Для заміни ущільнення, в даному випадку ДУ-500 серія А, перш за все ми демонтовуємо згідно інструкції з експлуатації, все є розписано там інструкції з експлуатації. Перш за все ми демонтовуємо стопорне кільце, яке утримує ущільнення. Тобто ми його будь-яким зубильцем, будь-якою викруткою відділяємо від посадки в корпусі. І от таким чином по кругу будь-якою наставкою з м'якого матеріалу потрохи проходимо і вибиваємо з посадочного місця. Вийнявши кільце, забираємо з посадочного місця ущільнення, яке було встановлено. В даному випадку встановлено було ущільнення ЕПДМ. Буде встановлюватись ущільнення нітрил. Протираємо посадочні місця від залишків фарби, наприклад. Наступний етап: відміряємо ущільнення, яке потрібно в даному випадку для ДУ-500. Це 1710 мм згідно інструкції з експлуатації. Ну, але це кожного разу можна там декілька міліметрів вправо-вліво. Промазуємо торці клеєм. Ще один момент. Торці відрізати можна як прямим різом, так і навскоси. Неважливо. Клей теж будь-який, як склеїть гуму. В даному випадку глобус або клей 8-8. Все добре підходить. Очищаємо сідло. Після того, як ми очистили сідло, вставляємо ущільнення в пази ущільнення, але один нюанс. Стик робимо з верхньої частини корпусу, туди, куди піднімається ніж. В даному випадку ми вже ущільнення замазали клеєм. От ми його щільно вставляємо. Таким чином вставляємо повністю все ущільнення в паз. Довжина ущільнення спеціально вибрана для того, щоб вона була більша, ніж окружність корпусу всередині. У нас в кінці виходить отака от хвиля. Ми повинні оцю хвилю розігнати для того, щоб ущільнення дуже щільно прилягло до корпусу. В тому випадку воно буде пружно утримуватися кільцем виконувати свою функцію. Так, ущільнення у нас вставлено. От, вставивши ущільнення, ми вже вставляємо, власне, саме кільце. От. Правильна розбірка і правильне збирання і встановлення треба, щоб повністю витягнути шибер. Ну, в даному випадку ми можемо показати, як воно може зробитися без повного розбирання. Тобто тут можна буде підважити кільце. От, ну, таким чином, правда, щоб його не зігнути, і вставити в виточку корпуса, для того, щоб воно, сама пружність утримуючого кільця і разом з тим пружність ущільнення, яке буде зжиматися кільцем, от вони от і створюють такий тандем, що ущільнення тримається за рахунок кільця, а кільце водночас тримається за рахунок пружності самого матеріалу. От, через клини для посадки ножа можна акуратно впертися і дожати кільце. Головне його рівненько поставити. Коли вже ми його загнали на якусь там певний процент посадки, беремо м'яку наставку і добиваємо ущільнення до посадки. Якщо гарно підготуватися, сама процедура навіть одній людині може зайняти, ну, десь близько там 15-20 хвилин. Ну, звичайно, вже на знятій засувці. Ну і тут ще такий залишковий штрих. Треба досадити саме кільце от, до глухого звуку, що уперлося в корпус. Все, заміна проведена. Тут тільки один єдиний момент. Оскільки кільце великого досить діаметру, от, в даному випадку встановили ущільнення НБР. Перед закриванням ножа, першим сухим закриванням обов'язково його промазати. Можна, ну, НБР ущільнення будь-яким змащувальним матеріалом, може бути навіть на основі нафтопродуктів, ну або силіконом, просто задути силіконом, цього буде достатньо. І там буквально в деяких місцях можна ніж трошки, можна кільце трошки присадити до корпусу в крайній його частині, в задній, будемо так казати, для того, щоб воно не мало якихось рухів.
Взяти керно, наприклад, чи зубило. Ну, але тут достатньо просто, щоб чуть-чуть зробити випуклість з іншої сторони. Але кільце дуже надійно тримається. Тобто випадків при правильно встановленому кільці і правильній довжині ущільнення, випадків, що вилітало кільце, не було. Навіть при тому варіанті, що потрапляли якісь крупні куски якихось матеріалів там, в каналізаціях чи навіть при вигрузці з бункерів. От і все. Тобто це досить нескладна процедура. І при тому варіанті, що придбавши таку засувку, ви через якийсь період, коли у вас зіпсувалось ущільнення, вийшло з ладу, через якусь там енну кількість років, ви можете купити запасне ущільнення у нас і без ніяких питань замінити. Тобто ми покажемо ще, як міняється ущільнення сальника, ну, але сальникова набивка міняється там в будь-якій арматурі однаково. Тобто декілька витків, неважливо, чи це круглий вал, чи це плоский шибер ущільнюється. Сама набивка коштує недорого і ущільнення сідла, тобто порівняно з вартістю засувки, там весь ремкомплект стане десь близько там 10% вартості засувки. Ну от і все. І година роботи, ще година на монтаж, і все готово.